Вітаю, друзі! Вчора був день рибалки. Один підписчик замовив пісню про рибалку, зробив йому. Вийшов такий невеличкий кліпчик, виклав на ютубі. Йому сподобалося. Сьогодні він приніс мені подяку, торбу риби і таку плящину. Чи Remy Martin, чи Рім Мартін. Я то не розбираюсь, наче пише коньяк. Бо я в цих не наших мовах не дуже Петре, виріс на конюшні. Та й хотів би спитати в грамотних людей, що розбираються, чи цю барматуху стоїть пити, чи не стоїть, чи воно може дуже дороге, та й треба ним лиш нюхати чи натиратися. Я ж не знаю, що це таке воно, чи це який має бальзам на ніч п'яти натирати ним, чи його це до ковбаси пити, чи це воно на свято лишити. Підскажіть, будь ласка, хто розбирається, щоб знати, що це воно таке, з чим його їдять.